Всім привіт!
В цьому році відбулося перше засідання молодіжного парламенту, де молодь познайомилась одним з одним.
І давайте ми покажемо вам, як це відбувалося.
У культурному центрі відбулася зустріч молодіжного парламенту Горішніх Плавнів. До команди долучилися 40 нових учасників, тож подія стала справжнім стартом знайомств, енергії та натхнення. Молодь взяла участь у динамічних вправах на знайомство та руханках, а також створювала титульну сторінку свого майбутнього блокнота, відображаючи в ній власні захоплення та інтереси. Основною метою зустрічі було заохочення молоді до активної участі в житті громади. Своїми враженнями поділилася начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова.
Сьогодні у нас відбулася перша зустріч нового складу учасників молодіжного парламенту. Ми протягом жовтня зустрічалися з учнями 8 і 9 класів усіх закладів освіти нашої громади і в результаті набрали бажаючих, які виявили бажання вступити в новий склад молодіжного парламенту саме 2025-2026. Хочу сказати, що в цьому році дуже приємно те, що бажаючих виявилося більше 40 учасників, і чому ми дуже раді, і сьогодні прийшли вони майже всі в повному складі. Сподіваюся, що цей склад у нас збережеться і що ми в такому складі будемо і надалі з ними співпрацювати, що всі вони будуть активними, їм всім сподобається.
Є якісь ідеї щодо далі, може, якісь проекти чи щось такого?
Так, ми, звісно ж, запланували для них план певних активностей, певних заходів протягом навчального року, скажімо так. І літо також у нас є певні плани, певні проекти, в яких вони вже будуть брати також участь. Сьогодні у нас зустріч була ознайомча. Ми один одного не знаємо, тому сьогодні всі вправи, всі активності були направлені на знайомство, для того, щоб познайомитись з один одним, дізнатися щось цікавеньке, так, і налаштуватися на подальшу командну роботу. Наступна наша зустріч буде уже під час осінніх канікул, там у нас буде вже більш така плідна робота, спрямована на те, щоб організувати командну роботу, для того, щоб вони більш тісно познайомилися, і для того, щоб такий командний дух сформувався на подальшу діяльність з нами.
Своїми враженнями поділилися й учасники зустрічі, розповіли, що їм найбільше сподобалось та які емоції подарував захід.
Дуже цікаві, класні, ну, сподобалось. Були завдання в командах та були руханки з руками.
Враження у мене дуже хороші. Все, як і очікувалось, пройшло дуже позитивно. Я маю хороші емоції після цієї зустрічі і буду чекати ще одної. Це було неймовірно.
А може, якісь руханки ти запам'ятала, чи може вправи якісь?
Запам'ятала складну руханку, де потрібно було хлопати у ладоні сусіда. Це було цікаво, але майже ні в кого не виходило.
Дуже класна зустріч, ми багато чим займались. Вже була руханка, ми познайомились, і вже в нас перше завдання. Руханка, я пам'ятаю, що одна назвалась точно молекула. Цікава, мені подобається, потім розставляли ще якось цікаво.
Зустріч пройшла у теплій, дружній атмосфері, подарувала натхнення, нові знання та ідеї, які молодь планує реалізувати вже найближчим часом.